Рок-гурт The Black in Fashion іще зовсім молодий, але досить амбіційний і, безумовно, талановитий. Сьогодні в одному із клубів Полтави учасники дають свій перший концерт. До початку ми вже мали можливість поспілкуватися із музикантами, і вони налаштовані запалювати. Долучаємось до гарячої вечірки і ми. Учасники гурту Рома, Оля, Альона та Нікіта такі різні, але об'єднані однією метою – створювати музику. Гурт The Black in Fashion з'явився у жовтні минулого року. До цього, розповідають музиканти, знайомі вони не були.
Мы играли в разных группах, то, ну, общие знакомые, в принципе, Полта...
Знакомые знакомых, да, выходит.
Да, это Полтава, тут все друг друга знают, как бы спустя несколько групп формирований, то есть появилось это, грубо говоря, так.
Родилась.
<laughs> Да.
Назва гурту The Black in Fashion, тобто «Чорний в моді», з'явилася не випадково, розповідають музиканти.
Мы все любим черное.
Нині власних пісень у гурту небагато. На першому концерті учасники виконували переважно всім відомі композиції. Проте уже найближчим часом музиканти планують випустити власний альбом та представити його всьому світу.
Мы хотим, наверное, к следующему лету, скорее всего, поехать в тур, то есть большой, по Азии, то есть э, вот, э, ну, как бы потихоньку к этому работаем, стремимся, то есть, как бы, в принципе, ну, готовимся. Мы, в принципе, сейчас все силы тратим на это.
Енергійні, веселі та запальні учасники гурту The Black in Fashion створили шалену атмосферу на концерті. Слухачі у захваті.
Дуже класно. Ребята хорошо виступають, не, хоча вони молода група, круто вообще, у, дуже класно.
Очень классные ребята. Респект.
Классно играют, мощно.
Ребята очень хорошо вдохновляют и отдыхаешь душой.
Хочу отметить отличную организацию. Музыка, аппаратура, куча видео и фото. Ну, ребята молодцы.
Музиканти додають, аби і надалі нести насолоду слухачам та продовжувати надихати, вони і в майбутньому будуть плідно працювати та створювати нові пісні.